Дай я морду. Дивіться, і котяра зустрічає. Теж пішов рибку ловити. Ну, друзі, не знаю, як ви, але моїх 60 кг вже спокійно діждали. Ну, не всюди. Є отакі от пробоїни якісь. І, друзі, відео з розіграшу вудилища. Закріплю відео. І, як завжди, хочу попросити вашої підтримки, так як всі зароблені кошти з каналу йдуть на потреби Збройних сил України.
Давай.
Дякуємо каналу «Золотой Карась» за ці чудові подарунки. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
А кількість цих коштів залежить від лайків, коментарів, підписок і довжини перегляду відео. Тож підтримайте мене цими пунктами, а я приступаю до облавлювання ось таких от місць. Зараз буду ходити шукати окунька. Є в мене підводна камера з собою. Як я його знайду, поставимо камеру і подивимося, як він буде клювати. Ну, погнали! Для початку, друзі, в мене така от топова мормишечка, зараз покажу її. От вона вже в мене бідолашна облізла, була зелененька, але такий от бананчик такої от форми. Вже ловлю я на нього, певно, що років, ну не знаю, хай буде 4-5. Поки що не обірвав. І ось на цю мормишечку зараз буду йти і шукати якусь активність. А потім будемо підстраюватись під нашу рибку. Є в мене мотиль, є в мене без мотилки. Сюди я чіпляю мотилька. Карасиків у нас тут зазвичай немає, тому два мотилька небагато. І погнали.
Затягує. І моя улюблена синька. Друзі, покльовочка, дивіться, ніби як задирає, щось не зрозуміло. Дивіться, бачите, щось киває. Кивком. Тільки поки що не ясно що. Дивіться, задирає. Нічого. Ну, дивіться, задню теж поставив, дивіться, щось нипає.
Жди.
А?
Ні, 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 я сам. Не, не, рукою не до жилки не лізь. Чекай, чекай.
Лунку ближче.
Чекай, чекай, чекай.
Вон.
Я ще чую. Не, не чіпай. А, лід можеш.
Лід.
Зараз, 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 зараз. Ще чуть-чуть. Чуть-чуть.
Да ти.
Чекай. Не спіши. І це, блін. Це вже не один. Я думав, що то, блін, якийсь пакет.
Тихенько, тихенько, тихенько.
Та ж не спішу я.
Морда, щоб не сюди зайшла.
Я в курсі, але не так же ж просто.
Не спіши.
Він і не сильно так. Диви, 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 що робить, а?
А це ще що тут?
Не лізь. <laughs> Да.
З другої вудки?
Диви, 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 який гад. Ай, ти.
Дай же морду.
Дивись, який, а? Ех, ще б чуть-чуть.
Зараз, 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 Віть. Не спіши, щоб я його багром не збив.
Не спішу. Я не спішу вже. Де, що робить? Вже аж ноги трусяться.
Жилка тонка. Клішню, клішню бери.
Тримаєш?
Жилка він побив. Не спіши, не спіши, не спіши. Він за нас. Ну, по ньому не пізь, блядь, бо крутиться, порве зараз морду.
Не.
Збоку ось отбий.
О!
Молоде. А щоб не багор.
Роздовбав би так, як пробував би достати.
То хто рибак?
А хто зловив? Фух, оце то да. І так, друзі, як і обіцяв, трошки з запізненням, але зараз ми дізнаємося переможця, який отримає моє вудилище, яке я розігрував в попередньому відео. І так, нарахував я 481 коментатор. Вводимо число, ось такі от програми від 1 до 481. І от зараз два буде пробних генерації. От бачите, ось так воно працює. І от зараз третя спроба буде переможець. І це коментатор під номером 341. Зараз я його знайду.
І так, коментатор під номером 341 у нас якийсь Віталій Павлік. Ось я йому пишу таке от повідомлення. Відмічаю його, щоб йому прийшло сповіщення. І якщо він протягом дня зі мною не зв'язується, я вибираю іншого переможця, чий коментар мені найбільше сподобався. Ну і згодом ждемо відеозвіт. І стосовно відеозвіту, друзі. Дуже багатьом я написав, і мені у відповідь так і нічого. От бачите, нічого не відписали, тобто не зв'язалися зі мною. Тому слідкуйте інший раз за коментарями, інакше прогавите ось таке от вудилище. І стосовно, друзі, відеозвіту. Ось відписав мені нарешті один користувач. Не назву я його, чесно кажучи, нормальною людиною. Зараз згодом розповім, чому саме. От дивіться, я йому написав, що відправлю вудилище, але трішки захворів. Він дуже переживав. Прям для нього це приз всього життя і тому подібне. Ну, він мені чуть не кожного дня писав, ну що там, як здоров'я, чи ви відправили вудилище. І врешті-решт я йому відправив вудилище і в результаті попросив його зняти відеозвіт. На що відповів? Він мені відповів, що я без обличчя не знімаю і взагалі не знаю, чи в мене вийде це зняти. Ну, я його прошу вже близько 3 неділь зняти мені відеозвіт, і в результаті він вже мені навіть не відписує. Друзі, я подарував йому безкоштовно вудилище, оплатив доставку, і ось цій людині, так би мовити, навіть не знаю, як його назвати, важко зняти відеозвіт, щоб я перед вами відзвітував. Ну, давайте просто в коментарях напишіть, що ви думаєте про цю людину. Переписку ви можете сповільнити відео, перечитати нашу з ним переписку. Ну, не знаю, якось так. Такі люди от просто відбивають бажання робити ось такі от подарунки і проводити такі розіграші. Ну, пишіть, що ви про це думаєте. І не хоче йти доверху і все.
Тримай.
Та тримаю.
Май втомиться, піде.
Якщо втомиться.
Маю втомиться. Бульки аж йду.
Клює на всі. Диви, диви, що робить.
Тримай.
Вже скільки вже.
Зійшов.